Перший хворий, який був в Чернігові, це десь було в лютому місяці двадцятого року. Це людина, яка була в відрядженні у Європі, і він приїхав до нас, і клінічні прояви у нього зовсім співпадали з тими, які були в світі. Повинна була сказати, що всі були налякані. Чому? Тому що це був перше. Не тільки ми не були готові ні морально, ні матеріально, да, але весь світ не був готовий до цього.
Ми сподівалися, що все-таки нас ця інфекція мине, тому що, вроді би, скажімо, начебто все було далеко, далеко починалось від нас, але, на жаль, ці пацієнти почали з'являтися, тобто пацієнти почали повертатися за кордону, ці інфекції становилися більше, більше. Е, немножечко помінявся менталітет наших людей, тому що більшість не вірила, що така інфекція є. Ну, от. І спочатку пацієнтів було менше, а потім все більше і більше, тобто нагрузка, навантаження на лікарів становилося все більше. Тому, звичайно, становилось працювати все важче, тому що якщо раніше там лікар приймав на прийомі там, до двадцяти-тридцяти чоловік, то у нього було вже на прийомі до сорока, навіть до п'ятдесяти, до шістдесяти. То це дуже велике навантаження.
В день приймали, коли було дев'яносто хворих, коли сто двадцять, а були такі дні, коли ми робили до трьохсот п'ятдесяти аналізів за день. І це не тільки взяти аналізи, це ж потрібно було і документацію привести до ладу, це по-перше. А друге, у нас тут була концентрація віруса, тут були всі хворі, і у нас була велика загроза того, що ми захворіємо і можемо принести цю інфекцію до себе додому. Тому ми виконували всі рекомендації ВОЗ, ми працювали в захисних костюмах. Це дійсно був подвиг. Фізично і морально, і психологічно це була дуже велика напруга. І я вам повинна сказати, що ми рятували життя хворих. Не всі, хто захворів із медичних працівників, зараз з нами, на жаль. У нас були такі трагічні випадки.
Працювали в дві зміни, так як робота у лікарів не закінчувалась з коронавірусом, тобто з ковідними хворими на прийомі. Після прийому йшли на вакцинацію або навпаки. Те ж саме в вихідні дні, суботу, неділю з десятої до четвертої лікарі, медсестри йшли працювати. На цьому робота лікаря після закриття пункту вакцинації ввечері не закінчувалась, як і медсестер. Далі треба було вносити всі дані в єдину систему охорони здоров'я. Тобто, враховуючи, що була дуже велика кількість бажаючих вакцинуватися, то це була дуже серйозна, колосальна робота, понаднормова, але ми з нею справилися. Якщо брати активний двадцять перший рік, у нас було зроблено сто двадцять чотири тисячі вакцин. Це тільки по нашій лікарні, по нашій поліклініці, на пунктах, яких працювали працівники з нашої лікарні.